Компанія ЕкстраСток вітає вас. Сьогодні у нас на огляді чоловіче взуття. Подивимося, що попадається в мішку. Ось такі класні сорок третій розмір, шкіряні на цигейці. сорок третій розмір. Land Rover сорок третій розмір. Шкіряний трекінг сорок другий розмір. Так, шкіряні, високі, стан гарний, десь розмір сорок три. сорок третій розмір. Спортивні, високі. Трекінгові, waterproof, сорок п'ятий розмір. Шкіряні на цигейці, сорок другий розмір. Шкіряні, утеплені, міхові, сорок шостий розмір. Сороковий розмір. Шкіряні. сорок п'ятий розмір. Спорт утеплені. сорок другий розмір. Шкіряні на цигейці. Шкіряні Company Walkers, сорок другий розмір. Том Тейлор, сорок перший. Том Тейлор, сорок п'ятий розмір. Шкіряні утеплені, сорок четвертий розмір. сорок третій розмір шкіряні. сорок третій розмір. Рікер, сорок четвертий розмір. сорок четвертий розмір. сорок третій розмір. сорок другий розмір шкіряні.
Рікер сорок третій розмір, шкіряні на цигейці. Шкіряні на цигейці. Утеплені, десь сорок третій, прошиті. Так, це у нас десь сорок два сорок три розмір. сороковий розмір, шкіряні, як зараз модно. Так, повністю розібрали весь мішок, бачите, що попадає.